На каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні в мене двойна посилочка прийшла. Замовляла моя подружка Лена з Полтави гейхери знову у Лариси. Ну я ж не змогла не дозамовити, не додати їй також до замовлення. Ось дивіться, яку красу я отримала. Нові сорти. Це новий сорт. Подивіться величину цих листочків. Називається Spellbound. Дуже класний, ну взагалі просто немає слів. Листя величезне. Подивіться, який величезний лист. Такі прожилки гарні. А тут він такий насичено бордового кольору. Листочок, до речі, такий м'який. Схожий дуже на салатні такі з м'якеньким листочком, або ж які в мене є. Да навіть не скажу. Ну, коротше, дуже м'який лист у нього, але велика. А друга цього разу замовила всі чорні. Це називається Black Sea, Чорне море. Подивіться також на цей лист. Блищить дуже гарно. Дуже гарний. Замовила високі гейхери цього разу. Так, ще одна висока, велика. Ось така, називається вона Rex Black. Боже, ну, до речі, дуже схожа на Чорне море, але такий пухнастий, наче листочок, також чорний. Ну, тут на камері він наче бордовий, але він такий, ну, не знаю, такий дуже-дуже гарний колір. Ну, зараз отак от сфокусуюся. Подивіться, ось тут камера передає класний дуже колір. І ще один Геркулес. Не знаю, на моєму каналі є огляд Геркулеса, а це наче мені якась вона інша. Або листок, який в неї якийсь такий великий. Може, моя така дуже маленька. Ну, подивіться, який листочок гарний. Навіть вже з квітоносом. Ну, подивимось. І ще Леночка також займається гейхерами. Мені капнула ось таку красуню, подивіться. Клас. А ще Лариса поклала мені і Лені ось такий лілейник. Не знаю, якого кольору, до речі, подивимось. А, тут навіть написано: лілейник сортовий, Roses in Snow. Обалдеть. Зараз буду садити все у дворі. І Леночка подарувала мені ось такий гарний ще барбарисик. Зараз також його посаджу у дворі. Але це все ще не все. Я отримала ще класні рослинки через Facebook. Отримала. Швидко дуже спакували і відправили. Ну, пакування тут на рівні. Що можна сказати? О, клас. Зараз буду відкривати. Так, це герань.
Це герань еспресо, якщо я не помиляюся. Зараз її також посаджу. І тут немає сумніву, що це вона, тому що подивіться на цей величезний листок шоколадний. І на ці квіточки дуже схоже, до речі, мені на Кая, герань Кая, але це не вона. Видно просто по квітці, бачите, така вона ніжно-бускового кольору. Достатньо високий кущ. Такі кущі коштують 40 гривень. Ось так. Зараз, бусинка. Зараз. Ось Ліза купила такі наклейки, зараз будемо клеїти.
Не, мама.
Ні, не буду, почекай. Так, зараз я розпакую. Так. Ліза, прибери, прибери. Ще армерія балерина. В мене такої немає. Ось така вона. 30 гривень. Ну, не знаю, що тут буде. Гарно. Так, ще, що тут ще пакували. Гарно, добросовісно. Зараз розпакую. Ось дивіться, тут навіть сожитель до мене приїхав з іншої області. А, павучок буде жити тепер в Полтавській. Так, <laughs> розпакувала, дивіться. Ось тут гарна, давно мені хотілося, варігатної цієї Вероніки. Такий саджанець 40 гривень. Маю надію, що в мене він гарно приростеться. Ну, такий листочок якийсь, такий, наче живий, але такий він якийсь несочний. Зараз його посаджу, полью, думаю, все буде ок. І дуже хотілося мені білого журавця, білого странця. Ось бачите, і ось нарешті вона в мене буде. Такий кущака за 40 гривень. Клас. Я дуже задоволена. Коротше, в мене сьогодні щастя привалило просто маса. Зараз буду все садити. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки, тому що саме для вас роблю всі ці розпаковки. Пишіть свої коментарі, подобається, не подобається. Але все одно буду <laughs> знімати і виставляти вам. Все, всім па-па, я пішла садити. Всім гарного вечора і гарних прийдешніх вихідних. Па-па.